Здоровенькі були. Бачите, в мене за спиною мій дізельок. Уже розірвав я його. Моторчика отстрелив. Ну і що я хочу сказати. Розібрав я цього мотора, ну і, в общем, які по ньому новості. Ну, перед цим скажу, що вірою і правдою він служив. Хто б сказав, що колінвали на них лопають, не знаю. Третій ремонт не лопнув. Ну, погнали, покажу, що там. Як бачите, це мій колінвал. Знятий, витягнутий. На ньому навіть не думайте, в принципі, навіть подряпин нема. Тобто ще, в принципі, міг би походити. Але продольного люфту ота та пластина опора стерта, причому стерта дуже сильно. Ну, щоб ви розуміли, отак виглядає кольцо, це на яку спиралося, на ньому подряпини. Отак должно воно виглядати. Тобто, бачите, навіть є спеціальні от такі ямки. Ну, і тут більше половини немає тіла. Коротше, це таке. Ну, ще з достопримечательностей, от такий був один корінний вкладиш. Бачите, вирвало кусок вообще на совість. Ну, він там був всередині, нічого страшного не розробилося. Сама більша біда — це другий корінний. Отак вибило вкладиша, ну колінвалові знов же ж нічого не случилось. Тобто колінвал живий. Ну і плюс до того всього ще це діло й провернулося чуть-чуть. Ну і один із самих хужих просто вкладишів, отакий помальований конкретно, но знову ж на колінвалові, він каже, що тут стояв. Ну, полоски є, ну такі, щоб критичних немає. Тобто, ну, удивлення, вкладиші здалися, а колінвал живий. Ну, по факту, третій ремонт, звісно, з ним у поле йти трохи опасно. Так, перейдемо до шестерень. Як бачите, тут теж доброго слова немає, шестерні повністю спиляні. Особенно ярко видно от по ці. Тобто тут взагалі тонкі зуби, як лезвія вже і кусків не вистачає. Значить, по поводу блока. Блок взагалі абсолютно живий, голова теж. Ну, звісно, зробити би її можна було. І відправити її теж в люди хочу. Ну, коротше, все це добро, що я тут оце зняв із трактора, буду продавати, тому що немає смисла з нього щось ліпити. По крайній мірі, мені. Давно я збирався замінити мотор на тракторі. На що буду міняти? Ну, а міняти буду ось на отакего. А ну, в коментарях черкніть, хто б знав, що це за моторчик. Є тут по цьому моторчику теж деякий косячок. Зараз вам покажу. Но і є в цьому моторі і плюси. Голова практично нова. Колінвал на цьому моторі стоїть в кругу, номінальний. Перший номінал в кругу повністю стоїть. Но є косяк. От така діра заварена.
Но прикол в тому, що він на цьому блокові працював, і я так зрозумів, що працював він не один день, тому що, ну, в общем, працював. А як казав один із моїх знайомих, такий дядько со знанием дела, якщо мотор працює, значить, все там рівно і все там правильно. Но я все-таки рішив цього блока замінити. Тому зараз шукаю усиленно десь надо МТЗовського блока. Короче. Не знаю, де його знайти, але думаю, десь же ж може знайдеться. Поки що нема. По поводу шестерень, теж всі шестерні ідеальні. О. По поршньові, не знаю, чи буде видно. Бачите, навіть світлий поршня вон там всередині, вони не встигли навіть загоріти. Тобто вона поршньова теж практично нова. Ну і тепер вместо цього огромного буде стоять оцей невеликий. Ну і тепер хочу в свою чергу ще подякувати хлопцям. Значить, саме перше хочу подякувати цьому дядькові, що його продав. Хочу подякувати також своєму другові, поміг з доставкою в наше славне село. І своєму племянникові. Він його знайшов. Зараз в планах ця вся установка. Буду розбирати я мотора МТЗовського 240-го. Теж буде відео, подивимося повністю вкруг колінвал, як там він себе чувствує. Ну, а на даний момент пошуки блока. Ну, звісно, ще не вистачає там такої мелочовки, як фільтр, там то да сьо. Ну, думаю, що зараз по своїх друзях сказав, зараз вроді шукають усе, не знаю. Думаю, знайдемо. Ну і під кінець відео хочу вам ще сказати, є у мене на Ютубі колега, теж ЮМЗ ВОД, і який займається теж зараз кабінетом. Але кабінетом займається не таким, як у мене, а малим. Хоча говорив, у планах після цього щось думати по поводу великої кабіни. Ну і я в свою чергу хочу вам його порекомендувати. Перейдіть до нього на канал з привітом від мене, черкніть йому в коментарях, що Богдан передає йому привіт. І піддержіть підпискою. Допоможемо людині набрати першу тисячу. Ну а де його шукати? Правильно. В коментарях перший коментарій і в описанні буде на нього канал ссылочка. Кому не важко, перейдіть і піддержіть підписочкою. Ну, в принципі, думаю, хто додивився до цього моменту, думаю, що на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!